Сіяв ведмежий горіх восьмого жовтня. Це відкопав, хочу побачити, як він себе почуває. Як бачимо, вже горіх почав тріскатися. Земля ще мерзла, зверху трошки не розмерзлася. Деякий ще цілий, але от-от він вже більша частина вже їх дев'яносто відсотків, а тут дев'яносто п'ять вже утріскалася і готується до проростання. Погодка буде, і він почне проростати.